Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами буде заняття з малювання на тему побутові прилади. Тож давайте з вами поглянемо, які у вас є вдома ці прилади. Ось подивіться, праска. Коли одежина зім'ята, не станемо ми сумувати. Її ми нагріємо трошки і швидко розгладимо зморшки. Ось подивіться, дітки, це що? Чайник. Пару він пускає носом, піднімає кришку косо, в ньому воду нагріває, щоб зробити чашку чая. Так, наступна картинка, подивіться, фотоапарат. Об'єктив за око має, фотокарточки знімає. Напевно, у всіх є будильник. Починає він дзвеніти, щоб уранці нас будити. Годі вже в ліжку спати, бо прийшла пора вставати. Холодильник. Він бурчить та без загроз усередині мороз, щоб у ньому їжа зберіглася свіжа. Подивіться, дітки, пилосос. По кімнаті він повзе, пил з підлоги смокче, щоб, о, щоб блищало тут усе, дуже, мабуть, хоче. А це, дітки, напевно, у всіх є вдома. Я сиджу серед екрану і усе дивлюсь старанно. Фільми, мультики та матчі і цікаві передачі. Ось сьогодні ми з вами, дітки, намалюємо телевізор. Ну що ж, починаємо малювати. Для цього нам знадобиться картон, кольору якого ви захочете, пензлики, маркер і фарба чорного та білого кольору. Беремо маркер чорного кольору і за допомогою батьків намалюємо шаблон нашого телевізора. Проводимо лінії прямі зліва направо. Вам в цьому допоможуть батьки. І намалюємо ось таку підставку для нашого телевізора. Беремо пензлик з чорною фарбою та наводимо по нашому шаблону. Проводимо ось такі прямі лінії. Зафарбовуємо ніжку нашого телевізора.
А тепер беремо білу фарбу і зафарбовуємо екран ось такими рухами. Ось подивіться, який гарний у нас вийшов телевізор. Спробуйте і ви. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!